Політичний експерт Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отож, нові заяви починають робити ті кандидати, да, але чи обрані уже персонажі на різні позиції в американській адміністрації Трампа. Ну і висловився потенційний, ну, власне, він уже буде, вже відомо, що він буде займати позицію представника, спеціального представника по Україні та Росії, Кіт Келлог, генерал-лейтенант, американський ветеран. Так от, він відреагував на фразу російського православного олігарха Костянтина Малофєєва. Той в інтерв'ю Financial Times сказав, що Путін не братиме участі в якихось переговорах з Трампом, якщо Трамп не включить ширші кола, стурбовані питаннями безпеки для Росії. Більше того, там у нього була цікава фраза у цього Малофєєва про те, що ну от приїжджає Келлог, ми його приймаємо, а потім кажемо, ні, нас нічого не влаштовує, іди до біса, і відповідно ось і всі переговори. Так він висловився, ну і Кіт Келлог відреагував. Він сказав наступне, цитую: «Йому краще зрозуміти, хто такий Дональд Трамп, бо це велика помилка недооцінювати Трампа. Ми говоримо про Сполучені Штати Америки і президента Трампа, і він розбереться з цим, як завжди з цим розбирався. Тож краще б він назад заліз у свою коробку і краще зрозумів президента Трампа, бо, очевидно, ти не розумієш і точно не розумієш Сполучені Штати Америки». Слово «коробка» в даному випадку, воно могло означати ще і, пробачте, собачу будку. І от таке висловлювання, ну, як нам на нього реагувати і що ви за цим бачите?
Ну, ми неодноразово в ефірах, в тому числі вашого радіо, бо говорили, що Путін буде бикувати, те, що називається. А всі ці наробки, нариси, які ми бачили в пресі і так далі, вони ж не задовольняють Москву. Це тільки початковий м'який варіант, який зараз просуває адміністрація Трампа. Ну, умовно кажучи, так, давайте теоретично говорити, вона передбачає, ну, так раціонально з точки зору американців думку, ну, там, давайте зупиняємося на лінії розмежування і починаємо говорити, так? А далі, якщо хтось там починає бикувати, ми тоді там допомагаємо Україні. А росіянам це ж не цікаво. Росіянам це те, що підтвердив Путін на Валдаї. А вони ж хочуть в рамках, ну от, як вони говорять, угоди по Україні, здобути контроль над Східною та Центральною Європою. А оця от фраза «забирайте манатки и идите на границы 97-го года», який Рябков, зам Лаврова, сказав, що 21-го року, вона актуальна, вона нікуди не поділася. Росіяни якраз торгуються в цьому форматі. Це перший пункт, який вже є величезне протиріччя вже з новою адміністрацією Трампа. А наступне – це те, що росіяни хочуть, щоб американці, ну там, мабуть, там німці, французи і китайці підписали папір, який підтверджує анексію регіонів України. Про це Путін говорив вже напередодні першого саміту миру, де він говорив, що повинна пройти там безпекова конференція, яка повинна зафіксувати це все. Да? Ну, тобто вони хочуть Ялту 45-го року, повторення Ялти, як вони думають, розподіл сфер впливу і так далі. По суті, правда, пропонують Мюнхен 38-го року. Ну, питання не в тому, питання в тому, що ми вже бачимо величезне протиріччя і намагання Путіна розмовляти ну, таким тоном, який не підкріплений ресурсами. Знаєте, мені це коли я там побачив ці вислови <clears throat> Кіта Келлогана, так, мені, знаєте, в радянські часи були така особлива каста, міжнародні обозрівателі, які, знаєте, постійно якось бубнили, от ми видим оскал американського імперіалізму, так?
Угу. Угу.
<laughs> Тільки потім, коли він в дійсності не настав вже в такій більш-менш жорсткому форматі за часів Рейгана після атаки на Афганістан, тоді всі вже перелякалися в Радянському Союзі, тоді що вже зрозуміло, що справа стає дуже серйозною. Так? І врешті-решт забігали, що закінчилося потім чим не такою суєтою постійною, потім була ось це розміщення ракет малої середньої дальності в країнах, ну, ближче до кордону, в країнах Варшавського договору. Потім були першинги, розміщення вже американських у відповідь на це. Потім була цей договір про обмеження ракет на малої середньої дальності. Тобто Путін, якщо уважно подивитися, один в один хоче одночасно робити цю Карибську кризу, так, коли Радянський Союз розміщував ракети на Кубі, одночасно і оцю кризу наприкінці 80-х, одночасно Ялту хоче повторити і так далі, не маючи при цьому ніяких ресурсів. І судячи з того, що ми вже бачимо, я вважаю, це дуже позитивна, в принципі, тенденція, вона проглядалася до цього. А росіяни, те, що називається, починають бикувати, не маючи за собою ресурсів. А це, ну, я думаю, буде викликати більш жорстку реакцію з боку адміністрації Трампа. І, скоріш за все, якщо виходячи з логіки подій, вони врешті-решт прийдуть до плану Помпео, який був опублікований десь в серпні цього року. Там все розписано. Якщо росіяни там продовжують блокувати, то надавати Україні увесь ресурс, який тільки можливо, Ленд-ліз там на 500 мільярдів був передбачений, зняти всі обмеження ударів по території Російської Федерації і виходити з позиції, що Україна повинна вийти принаймні, це те, що Джонсон теж писав десь в липні, принаймні на позиції 24 лютого 22 року, так?
Ну, тобто, по суті, звільнити всі свіжо 2,5 роки вже як захоплені території.
І тому, ну, там же ж це ж хитрувато, знаєте, зроблено. Це ж, а хто сказав, якщо Україна буде повністю набита зброєю і так далі, вийде, наприклад, на кордони з Кримом, там раптом гальма, наприклад, відмовляться на Абрамсі і Бредлі. Хто буде зупиняти Україну далі? Це велике питання і багато чого тут виникає. Але тут головне, що позиція буде, судячи з усього, і те, що позиція того ж Кіта Келлога, він готовий розмовляти з росіянами з позиції сили, тому що у нього є начальник, який вважає себе головним ковбоєм цього світу, і це точно не Путін.
Це точно не Путін, але Путін прагне, з того, що я розумію принаймні, він прагне, щоб Росію визнали отаким ще одним полюсом світу, але зараз ані Штати, ані Китай не вважають, от власне те, що ви сказали, да, а які за цим ресурси? Ну, крім ядерки, якою росіяни розмахують постійно і всіх намагаються лякати, по суті, іншої якоїсь сили у росіян немає. Тим не менше, Путін намагається все ж таки втриматися в своїй рамці, ну, того, що він вважає можливістю для переговорів і явити себе як такий центр сили, полюс багатополярного світу. От, власне, йому цього не хочуть дозволити.
Ну, давайте так. Махання ядеркою, знаєте, може ж викликати зворотню реакцію. Ядерка ж є не тільки у Росії. Нещодавно ми теж, до речі, бачили ряд досить цікавих публікацій після того, як росіяни там почали махати своїм орешником. Цікаво, по-перше, проводить навчання НАТО участь американців з імітацією ударів ядерної зброї. Десь в Балтійському морі, зараз точно не можу сказати, десь в тому районі було проведення. І от буквально на минулому тижні, наприкінці, по-моєму, минулого тижня, в американській там західній пресі почалася раптом серія публікацій, яка присвячена такому цікавому питанню, а що буде з Росією та з Китаєм, що цікаво, так, якщо по ними влупити ядерною зброєю. Там, знаєте, там з графіками, з такими красивими цими картинками і так далі. Тобто, Ну, що таке ядерна зброя?
Розповіді про ядерний пепел можливі з обох боків, я так розумію.
Так, тобто, да, ця гра може бути з двох боків і закінчитись не дуже добре для росіян, в першу чергу, тому що і технології помінялися все ж таки з часів Радянського Союзу, і можливості відслідковувати ядерну зброю і так далі. Тому тут же ж, знаєте, ну що таке ядерна зброя? Ядерна зброя, якщо у тебе гарантується тим, що у тебе є воля до її використання. Тобто, якщо у Путіна до останнього часу, <coughs> вибачте, ну, принаймні те, що він декларував, була воля до використання ядерної зброї, а у всіх інших не було, то вважайте, що це був однополярний в дійсності світ. Чому? Тому що Путін готовий був використати ядерну зброю. Якщо у тебе зброї немає, так, і точніше є, ти не хочеш її використовувати, тоді у тебе цієї зброї немає, по суті. А коли виходить зовсім інша доктрина, що ми готові використовувати теж ядерну зброю, отут, як ви говорите, многополярний світ одразу ж з'являється, причому, враховуючи потенціали сторін конвенційні і ядерні, тут не на користь однополярного світу, який фактично вибудовував Путін. Тому йде великі торги зараз ідуть, гра нервів, росіяни активно намагаються блефувати по всіх напрямках, звичайно, але я думаю, що навіть оце ви бачили слова цього Малофєєва, який почав, думаючи, що нічого не помінялося на Заході, з ним можна також продовжувати розмовляти, як там з Меркель розмовляли, з Обамою розмовляли, з іншими. Ні, ну, судячи з усього, прийшли, ну, трохи інші люди, які мають військовий досвід, які знають, про що говорять. І я думаю, що час все ж таки буде працювати проти Росії, як би вони не намагалися нічого тут казати. І знову таки, проблема Росії в тому, що Путін особисто виказав перемовну позицію, яку росіяни поміняти не можуть, тому що це перша особа говорила. Ви ж пам'ятаєте, що напередодні першого саміту миру, чому я завжди згадую, тому що Путін же особисто це говорив. Він що говорив? Що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон, всю Донецьку область, і росіяни там починають щось думати. Там, да? І в даному випадку, звичайно, це, ну, відвертий блеф, на який ніхто не піде. І тоді тупікова позиція. Тоді, якщо тупікова позиція, якщо Путін не хоче робити те, що йому говорить Трамп, то, скоріше за все, це перехід, як я вам сказав, до плану Б, це план Помпео.
Добре, власне, тут уже є інформація про три різні плани, які є в майбутній адміністрації Дональда Трампа. Я так розумію, що дискусії все одно будуть тривати. Принаймні зараз кажуть, що остаточно не визначилися, за яким саме планом, ну, який саме з цих планів можна вважати планом А, який Б, який С. Але це їхня історія. Давайте трошечки до того, що відбувається ближче. Президент Зеленський сказав, що будуть підготовлені санкції щодо уряду Грузії. Там уже, ну, понад тиждень відбуваються масовані протести, побиття, затримання, використання піротехніки, використання сльозогінного газу, перцевого газу, водомети. Ну, те, що нам дуже і дуже знайоме, як відбувалося під час Революції Гідності, наприклад, хоча самі грузини цих аналогій не проводять. Тут просто за діями зрозуміло. Ну і от тепер уже Україна може запровадити санкції щодо уряду Грузії. Президент сказав, що це просто ганебна політика, і сьогоднішня влада Грузії штовхає країну на очевидну залежність від Російської Федерації. Санкції від України щодо Грузії, це спрацює, нам це треба?
Ні, ну якщо наші партнери будуть запроваджувати санкції, вони якісь обмеження там не запроваджують, то звичайно, що тут слід приєднуватись в цьому форматі для того, щоб, ну, підтримувати, ну, там, те, що ми є все ж таки на боці інших цінностей, західних цінностей. Але ситуація в Грузії, звичайно, дуже напружена і, на жаль, вона ну, має мало сценаріїв гарних, на жаль. Чому? Тому що Грузія все ж таки, ну, якщо тільки там не з'являться нові гравці, які не будуть гарантувати безпеку Грузії від Росії. А там же ж проблема головна в чому? Що Путін постійно погрожує грузинській владі, грузинським елітам, тим, що він створить, що він буде робити вторгнення в Грузію. Тим більше Росії потрібен, в принципі, коридор на Іран. В ідеалі їм потрібна Грузія і Вірменія разом, так? І тому там поки буде такі... В Грузії зараз фактично нема кому захищати. Єдиними гравцями, які можуть втрутитись і захистити, ну, принаймні взяти під свій це крило військове, там є найбільш ймовірним є Туреччина, там і бізнес активний турецький в Грузії, там навіть якийсь союзницький договір підписували в 15-му році, якщо я не помиляюся, з Туреччиною, так далі, не такі, як з Азербайджаном, там все ж таки більш близькі для них і за вірою, і за як тюркська тюркський народ, да, як спільнота, да.
Спільнота, по суті, да.
Але такий варіант є. І поки там не буде вирішено питання, я думаю, що, на жаль, там, ну, поки гарних сценаріїв я не бачу. Або взагалі дії грузинської влади мені, ну, так, от знаєте, чи могли вони не так жорстко поводитись, так? Я думаю, що могли. Чи могли вони не робити такі провокаційні заяви щодо того, що ми не будемо далі продовжувати йти в ЄС і так далі. Могли не робити. Але я думаю, що там іде системне нагнітання ситуації, яка може призвести до внутрішніх...
І страх Росії зараз більший, ніж страх тих протестів, які у них відбуваються.
Да,
Зрозуміло, зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.